І ще багато виникає таких спірних питань з приводу послідовності. Чи можна ж все-таки, чи не можна атестуватися педагогічному працівнику без дотримання послідовності в присвоєнні кваліфікаційних категорій і звань також. Наприклад, у педагогічного працівника доволі таки достатньо вже педагогічного стажу, але у нього так сталося кваліфікаційна категорія спеціаліст. І він має намір атестуватися на спеціаліст першої категорії без присвоєння спеціаліста другої категорії. То можна це чи не можна? Я буду з вами відвертою. Відповідно до пункту одинадцятого положення про атестацію розділу першого зазначено, що кваліфікаційні категорії та педагогічні звання присвоюються за результатами атестації, як правило, послідовно. Слово «як правило» вказує на те, що немає жорстких вимог з цього приводу. Тобто можна дотримуватися послідовності, можна і не дотримуватися послідовності. Але, знову ж таки, листом роз'яснено Міністерства освіти, що не можна порушувати послідовність. В, з порушенням послідовності можуть атестуватися тільки ті педагогічні працівники, які не мають педагогічної освіти. Так зазначено. Але в минулому році профспілка освітян надавала роз'яснення про те, що так можна, через те, що, як правило, це словосполучення вказує на те, що немає таких чітких вимог і обмежень. На мою суб'єктивну думку, я вважаю, що можна атестувати педагогічного працівника без дотримання послідовності. Я навіть доведу це на прикладі пункту дев'ятого. От зверніть увагу, які вимоги до педагогічного працівника, який атестується, наприклад, на спеціаліст першої категорії. У нього має бути відповідний стаж не менше, ніж п'ять років, у нього має бути освітньо-професійний ступінь, наприклад, магістр, і все. І не сказано, що в нього обов'язково має бути попередньо присвоєна кваліфікаційна категорія спеціаліст другої категорії. Для того, щоб присвоїти кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії, пункт дев'ятий не вимагає мати ще і кваліфікаційну категорію спеціаліст другої. <clears throat> Таких вимог немає.